Доброго раночку. Пусті остановочки, пусті автобуси. Зараз я і себе покажу. І ще нема навіть, сонечко вже встало. Я теж встала, хоча на матраці сьогодні за повітряних тривог спала в коридорі. Нема зараз ще 7-ї, як ви бачите, просто Львів ще спить, а я йду на пробіжку підтюпцем на піховому диханні. Олійкою губи намазала. Це не накрашені губи, ні, але так, знаєте, підтримати. Масажик зробила трохи зранку і біжу. Здавалося, Таня, на що воно тобі? В тебе на 10 йдеш на духовну зустріч кожного тижня в мене. А виходити треба десь, в 9, початок 10. І ти пройдешся свої там 5000 кроків. Чому з утра оце так рано вскочила? Ідеш пробігтися. Ви знаєте, хочеться відчути саме так. Сподіваюсь, що звук щось був тут притишений. Відчути оцю приємну таке, знаєте, гудіння у ногах. В принципі, машини можна не дивитися. Просто, просто йдеш по дорозі і ніде нічого немає. Дихає свіжим повітрям, таким ще майже тиша. Правда, так птахи співають, звісно, зранку. І, знаєте, це теж частина способу життя, який в 55 підтримує, дає настрій, дає енергію. І чому саме зранку? Ну, звісно, як часики, знаєте, як будильничок заводиш все тіло, емоції, настрій, енергію отримуєш. Взяла ось тільки водичку, навіть сумку на пояс не поцепила. Так, ключі в кармані. Зараз покажу. Йду мимо тренажерів, на які, скоріше всього, може, теж встигну. Але, вон, бачите, тут тренажери у дворі є зелені. Зараз навіть покажу вам, на яких я займаюся іноді. Навіть коли зараз Ходю на гідравлічні тренажери окремо ще. Але дуже мені на повітрі подобається займатися. Так от, коли робиш це таку активність зранку, то прям більш активно проводиш день. Ну і, звісно, зараз чому не біжу, а йду. Так, зараз секунду. Оце трохи незручно, звісно, бо там трохи рука в мене болить, локоть. Так от, я не біжу відразу, як я вже раніше казала, бо треба пройтися 5-7 хвилин до пробіжки, розм'яти ножки, підготувати їх до пробіжки, подихати, дихання своє настроїти. Звісно, зараз ви скажете: Таня, <laughs> як ти зараз дихаєш, якщо ти розмовляєш? А от навіть при цьому, розмовляючи з вами, я практикую дихання при розмові. Бо якщо ми неправильно дихаємо з вами, коли розмовляємо, коли щось кажемо, і при цьому це навіть стосується і звичайного спілкування, і коли курси записуємо, ну це що стосується експертів, так, наставників, викладачів, то ми забираємо у себе енергію, ми її втрачаємо, енергію, втрачаємо здоров'я, багато чого не доотримуємо, бо дихання при розмові дуже важливе. Знаєте, навіть я думаю, так може майстер-клас проведу або майстер-групу наберу таку, там на пару днів, наприклад, потренуватися. От я вже прийшла в ліс. Зараз потрошку ще пройдуся трохи і почну бігати свою 33 хвилинку. І, до речі, пишіть, ставте плюсики в коментарях, кому цікаво навчитись дихати при розмові. І для повсякдення, бо хто багато говорить в повсякденні, це теж пригодиться. Ну і, звісно, експертам різного рівня, власників бізнесу. І при переговорах, до речі, це теж дуже корисно. Тож ставте плюсики, і я буду знати, що вам це цікаво.
І проведу такий етер. І можете доєднатися, хто ще не доєднаний. У мене є два канали українською в Телеграмі. Один відкритий, новий я тільки зробила. Іноді там практики проводжу. Зараз буду проводити, як ви вже вчора в моєму прямому етері на Ютубі чули. Буду також в відкритому каналі проводити таку практику думати по-іншому, дуже потужну, яка і як антистрес працює. І коли ми вчимося правильно реагувати в моменті, коли якась подія відбувається, не дуже добра для нас і для нашого здоров'я, да? То це дає нам можливість потім не боротися з наслідками <laughs> цих стресів. О, бузина, бузина треба буде на зворотньому шляху зірвати для зелених смузі коктейлів. Так, ну що ж, дорогенькі, майже дійшла, бо тут уже будуть будиночки частні, не хочу знімати, це ж таке діло, да? Доброго раночку! І ще напишіть в коментарях, хто скільки просинається, бо у Львові тут пізніше встають люди, чим у нас в Бахмуті, наприклад, бо ми з коліжанкою бігали в 4:30 ранку вже з дому виходили, і до 7:00 ми вже додому верталися, поплававши на озері, там дихальними практиками подихавши. А тут якби от пізно життя починається, ну, по сравненню з нашим містом. То напишіть, оскільки ви піднімаєтесь, просинаєтесь, і чи є у вас якісь ранкові такі ритуали, які дають вам можливість. Зараз так, знову я крупним. Боже, я не підзарядила телефон. Зараз розрядиться. Якісь ранкові ритуали, які допомагають вам бути в енергії, в ресурсі і дають можливість бути активними протягом дня. Гарного вам дня, дорогенькі! З вами Таня Прозорова.